Футбольне взуття Крем Плюс Екстра 15 кілограмів за ціною 12 500 гривень. Дивимось. Оп, дивіться, які гарнющі, яскраві від Nike. Ось така підошва. Розмір 45,5. Дивіться, красивезні. Йдемо далі. Так. Ось такі від Adidas. Дуже-дуже гарні. Ось така підошва. Так. Тут у нас розмір не бачу. Дуже красиві. Є різні розміри в лотику. Є дорослі і саме головне, дитячі також є. Ой, дивіться. Красивезні. Знову Nike. Ось такі. Блін, вони такі класні просто. Я гублюсь, не знаю, що вам першим показати. Дивіться. Ось такі. Оп. Дивіться, які в червоному кольорі дитячі. Красиві. Знову Nike.
Покажіть Ігору ще декілька біля вас.
Ось такі вони. Оп. І це є всякі-всякі різні. І в лотику 15 кілограмів. Дуже багато взуття. Показую вам. Найки, Адідаси просто. Дивіться. Красиві, красиві, я в захваті просто. Дитяче ось таке. Оп. Пума, люди, пума. Я просто в шоці, тому що тут багато брендового взуття. Пума, Adidas, Nike. Ще якісь фірми, дивіться. Які красиві, красиві.
Так, зараз, секунду. Оп! Дивіться. Красиві, красиві. На маленьку нозю, дивіться. Блін, вони дуже круто виглядають. Ось такі вони. Оп. Так. Блін, вони дуже-дуже всі гарні. І їх прям дуже багатезно в лотику. Так, знову Adidas. Подивіться, скільки тут брендового взуття просто. Що не подивлюсь, то Adidas, Adidas, Nike, Puma. Дивіться, знову Адідасики. Ось такі. Шикарне просто взуття. Оп, дивіться. Просто я не можу налюбуватися. Справді дуже-дуже гарно. Ось такі. В лотику присутні всякі-всякі розміри. І дитячих, і дорослих. Дивіться. Оп. Пума знову нам попалась. Nike. Взуття справді, справді оригінальне, тому що всередині штрих-кодик є.
6:32. Мі щур.
Дивіться просто.
Є Корнілюк?
Нагадую, що ціна 12 500 гривень. За це все шикарне взуття. Так, показуємо ще ось такі дитячі копочки. Оп, зараз. Ось такі чорненькі чоловічі для дорослої ноги. І маленькі-маленькі, дивіться. Все, лотик пустий. Кому сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами, замовляйте і забирайте.